This hit that ice cold Michelle Pfeiffer that white gold. This one for them hood girls, them good girls, straight masterpieces. Styling, wildin', living it up in the city. Got Chuck's.
Спортивні пісні та вигуки, одяг у символіці улюбленої футбольної команди і шалені емоції під час очікуваного матчу. Я впевнена, ви здогадались, що мова йде про футбольних вболівальників. Хто ці люди та чому вони такі віддані улюбленій грі? Відповіді на ці питання ми зможемо знайти лише тут, на футбольному матчі. Дивіться, буде цікаво, не прогавте. Сльози щастя від перемоги або ж відчай через поразку улюбленої команди. Так переживають злети і падіння футболістів їхні палкі фанати. Це вже не просто прихильність, а відданість команді. Найчастіше вболівальниками певного місцевого футбольного клубу є мешканці рідного гравця міста, і дуже часто вони об'єднуються в цілі фан-клуби. Час від часу вони збираються і відвідують матчі своєї улюбленої команди. Це своєрідний футбольний патріотизм, і сила його надзвичайна. Перші футбольні вболівальники, які не змогли спокійно всидіти на місці, з'явилися в середині минулого століття. Це були фани хорватського клубу «Хайдук». Звісно ж, це лише офіційні дані. Я впевнена, палкі любителі футболу з'явилися набагато раніше. Мода емоційно підтримувати на трибунах улюблену команду поширилась всією Європою. У тисяча дев'ятсот шістдесятих роках в Італії з'явились перші ультрас. Це активні фанати, які для підтримки використовували співи, прапори, плакати, а також вдягались повністю у символіку футбольного клубу. Але цей термін має ще й негативне значення, адже ультрас так переймались грою, що влаштовували бійки з вболівальниками команди суперника. Або поводились агресивно чи використовували піротехніку, щоб не лякати інших. Звичайно, такий фанатизм псує футбольне свято. Сьогодні на найбільшій львівській арені грають дві дуже сильні команди – харківський «Металіст» та донецький «Шахтар». Щоб краще відчути дух вболівальників, пропоную приєднатись до них.
Адреналіну тут зашкалює, взагалі емоції. Дуже класно кричати, коли тебе люди підтримують, дуже класно. Взагалі треба давати якісь емоції там людям, щоб не було скучно сидіти, а щось кричати, веселитись.
За кого ви сьогодні вболіваєте?
Я вболіваю за «Металіст».
А як ви показуєте своє захоплення металістом на трибунах?
Я кричу «Харківський металіст», а, або ще е, кричу, коли вони нападають. Коли вони забивають голи Шахтарю. Якщо ми їх підтримуємо, вони забивають голи. Якщо нас багато і ми їх добре підтримуємо, вони забивають багато голів.
Пройти шлях з дитинства до футболіста, тоді це буде вболівальник настоящий.
Цікавим є й те, що палкі співи, вигуки вболівальників дуже впливають на перемогу тої чи іншої команди. Це психологічно підтримує футболістів і надає їм крила. Отже, сьогодні все справедливо. два два. Нічия. З вами була Наталія Донченко. Па-па!